Нам, мужчинам, дорікають, їздячи трамваї. Ми, мовляв, жінкам ніколи місць не уступаємо, бо, мовляв, ще є мужчини некультурні й грубі. В цьому треба розібратись, громадяни любі. Якось їхав я трамваєм, а уздовж проходу натопталось душ 15 женського народу. Треба місця поступитись, а кому охота? Ти стоятимеш, а сяде тютя жовторота. Я до публіки звернувся. Женщины і дами, хто найстарша і найтовща буде тут між вами? Всі мовчать, як без язиків, мов заклало вуха. Я кивнув одній бабусі: «Іди, сідай, старухо». А вона попалась, видно, із єхидних штучок. Та сиди вже там, говорить, теж мені онучок. Я до іншої звертаюсь благородно і чітко. Ви, по-моєму, найтовща, ідіть, сідайте, тітко. А вона стоїть, як скеля, наче не до неї. Не оцінює культурності, чемності моєї. Я до третьої заходжу, з іншого вже краю. Вам, мамаша, скільки років стукнуло, питаю. А вона скривилась гірко і сказала строго: то тебе б стінку лобом стукнули, малого. Як почув таку я фразу, сів на місце зразу. Більше женщинам я місця не давав ні разу. І мене тепер не стягне найсильніший трактор. Ми, мужчини, теж умієм показать характер.